Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Audi A чотири. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля у нас п'ятдесят одна тисяча кілометрів, а ціна даного авто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, е, гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах. Автівочка в нас не тонована, також має люк, е, безключовий доступ усіх дверей. Задня оптика в нас без нарікань. Також автівочка має камеру заднього огляду. Далі, друзі, чудовий місткий багажний відділ. З легкістю можна перевезти будь-які ваші речі. Перейдемо до салону. Нас зустрічає чудовий шкіряний салон світлого кольору беж. Має також автівочка додатково підлокітники з підстаканниками. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, підігрів передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками, клімат-контроль у нас багатозонний, мультимі-, управління мультимедією, електроручник, CarPlay та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.